Новорічний кубок Тячівської районної федерації греко-римської боротьби вже п'ятий рік поспіль проводять у районі. Ці змагання – нагода перевірити можливості своїх вихованців та підбити підсумки численних тренувань за рік, каже директор Тячівської ДЮСШ.
Де ми підводимо підсумки відділення греко-римської боротьби у нашому районі і стараємося проводити вже позачергово, щоб залучати села. Це Грушево, Ганичі, популяризувати здоровий спосіб життя і дітей і невеличкими сладощами їх поощрити до наступних перемог.
Змагалися більше сотні юних спортсменів з чотирьох відділень греко-римської боротьби, які працюють в районі. Боротьба проходила серед представників трьох вікових груп. Змагались хлопчики від 6 до 17 років. Щодо вагових категорій, їх було аж 20.
Якщо брати географію населених пунктів, це починає із Дубового. І по цій долині йдемо Ганичі, Нересниця, Тересва, і поїхали далі Буштино, Тячево, Руське Поле, Терново, Грушево, Нижня Апша, Солотвино.
Новорічний турнір з греко-римської боротьби провели у Грушеві не випадково, адже історія цього виду спорту у селі сягає аж 3 десятиліть.
З боку сільської ради виділено приміщення для розвитку цього спорту. Є в них свій зал. Тепер ми літом зробили їм поточний ремонт того зала. Стараємося їм допомогти, підтримати їх у цьому виді спорту, аби наші діти не сиділи в кафе, аби йшли займатися спортом і були здоровими.
Турнір з греко-римської боротьби провели традиційно за сприяння депутата Верховної Ради України Василя Петьовки. Тож впродовж дня греко-римці боролися за звання кращого серед кращих. Найсильніші вправно клали на лопатки суперників. У результаті визначилися призери у кожній ваговій категорії. Відтак і володарі головного турнірного кубку. Місто Тячів вибороло золото, за ним село Ганичі, а бронза у Грушева. Призерів нагородили почесними грамотами та медалями, а лідерів турніру – кубками. Усі без винятку учасники змагань отримали від імені Василя Петьовки і солодкі подарунки.